Цьогорічну вахту пам'яті поблизу антрацитівського села Dyakove каскадівці організували не просто так. У роки Великої Вітчизняної околиці села стали ареною жорстких і кровопролитних боїв. У 41-му і 42-му червоноармійці грудьми закривали ворогу шлях до Ростова. У 43-му пробивали оборону німців для визволення Донбасу. Особливо страшним, але героїчним став день 8 листопада 41-го. Тоді наші бійці на підходах до Дяково підбили півсотні німецьких танків і знищили 700 фашистів.
Здесь же и совершил свой подвиг младший политрук Андрухаев, который подорвал себя двумя противотанковыми гранатами, уже будучи окруженным именно немецкими солдатами.
Загиблих героїв тих боїв і шукали з кінця квітня каскадівці. Загалом коло Дякова і сусідніх сіл знайшли останки 88 загиблих солдат Червоної армії. Чималу допомогу в роботі, говорять пошуковці, надали місцеві жителі. Без них результати розкопок були б куди скромнішими.
Хочется сказать, опять же, нормальное отношение жителей. Они сами приходили, показывали на улице Андрухаева, 19, попросили, чтобы мы нашли. И практически через несколько часов работы 7 человек было найдено в огороде. Притом 7 человек, это, как сказали местные, это все женщины. Вероятнее всего, это наши зенитчицы.
Варвара Сухоплещенко була ще дитиною, коли почалась війна. Батько пішов на фронт, коли їй було 5 років. Пішов і не повернувся, зник безвісти. На урочисте перепоховання у Дяковому старенька прийшла не лише вшанувати пам'ять загиблих солдат, а й з надією, що, можливо, колись знайдуть і її тата. І якщо не вона, то хоча б її діти та онуки зможуть покласти на його могилу квіти.
Я така б рада, якби папу знайшли і сообщили. От. Не я б, може, я вже не здорова, але мої б діти, і онуки вже, і правнуки вже в мене, не тільки онуки, і правнуки вже. Хтось би поїхав на те місто. Очень хотілося. Очень важко було після війни мамі нас піднімати чотирьох.
За мирне та чисте небо дякують загиблим і живим воїнам і учні місцевої гімназії. Катерина зізнається, що для неї з кожним роком зустрічі з ветеранами стають все більш особливими, адже старенькі багато на що відкривають очі.
Мы с ними общаемся, они рассказывают, как им было там тяжело на войне. Но мы слушаем, ну и я думаю, нужно благодарить ветеранов за то, что они сделали. Ведь если бы не они, то мы бы сейчас, может быть, и не жили.
Поховали радянських воїнів за всіма християнськими традиціями і з військовими почестями. Між тим, у ВПО «Каскад» запевняють, вахта пам'яті у цих краях не закінчилась. У червні пошуковці знову повернуться сюди, адже твердо знають, війна триває доти, доки не похований її останній солдат. Наталя Малярчук, Петро Ковальов. Події.